Найгострішою проблемою багатьох навчальних закладів вже не один рік залишаються покрівлі, адже більшість шкіл будувалася всередині минулого століття і зараз вимагають вагомих капіталовкладень. Цього року частина міських шкіл таки отримали кошти на покращення стану дахів, а також вікон та сантехніки. Зараз навчальні заклади виходять на фінішну пряму у ремонтних і підготовчих роботах.
Всі заклади освіти отримали е, акти готовності до роботи в зимовий період дві тисячі шістнадцятого — сімнадцятого навчального року. Якщо говорити про ремонтні роботи, то хочу сказати, що в цьому році лише за цей рік замінено, уже замінено більше ніж тисяча вісімсот вікон на енергозберігаючих закладах освіти. В планах заміна ще близько тисячі вікон до кінця дві тисячі шістнадцятого року. За останні п'ять років заміна вікон відбулася більше ніж у восьми, вісь-, більше ніж вісім тисяч вікон замінили на енергозберігаючі.
І протягом минулого навчального року заклади міста отримували кошти на ремонт з міськбюджету. В цьому списку і Криворізька загальноосвітня школа номер дев'яносто чотири Довгинцівського району. Вона почала приймати дітей з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, зводилася з розрахунком на дев'ятсот шістдесят учнів, тож така велика площа будівлі вимагала і ретельного догляду. Ще минулоріч аварійний стан даху змусив школярів припинити заняття на верхньому поверсі, тож фінансова допомога з міського бюджету стала вагомою підтримкою у вирішенні цього питання.
восемьсот тысяч гривен сентябрь-октябрь две тысячи пятнадцатого года капитальный ремонт кровли. Однако я сразу скажу, что капитальный ремонт кровли потянул за собой уже наше вмешательство, нашего родительского комитета. Впоследствии выяснилось, что при новой кровле не работает, э, старые, забившиеся и прогнившие системы оттока воды с крыши, то есть ли-, ливневки. Э, у нас семь ливневок. И вот теперь летом за деньги родительского комитета мы заменили полностью все ливневки с четвертого этажа и включительно до подвала. Миллион триста эти деньги были выделены, э, в рамках программы энергосбережения. И, э, они были освоены с конца декабря пятнадцатого года по май шестнадцатого года. Э, было заменено восемьдесят процентов оконного фонда школы на металлопластик.
Зараз у школі навчається тисяча тридцять учнів, з них більше ста першокласників, два звичайні та два спеціалізовані класи. Наразі вже відремонтовано коридори, класи, спортивний та актовий зали, приведено до ладу сантехніку. Ще залишилося прибрати приміщення, монтаж необхідної апаратури, приведення до ладу парт та класних дошок. Особливо хвилюються вчителі первачків, адже для малюків перше знайомство зі школою залишає по собі враження на все подальше шкільне життя.
Хочу подякувати всім батькам, всім батькам школи і свого класу особисто, тому що все-все, що зроблено у нас в класі, це зроблено батькам, е, руками батьків. І ті самі парти, і той самий лінолеум. Залишилося розставити все по своїх місцях, вивісити на місце телевізор, Штори нові докупити, повісити. І буде тут все сяять. А взагалі, ви знаєте, коли заходиш в такий кабінет, то просто хочеться літати в ньому, в буквальному сенсі цього слова. І, і дітям дуже подобається, вони в захваті.
З актуального до нового опалювального сезону вже підготовлені власні котельні навчальних закладів міста, школи та дитсадки, оснащені приладами обліку тепла, води та електроенергії, готові до початку навчального року і харчоблоки.
Ремонтні роботи продовжуються в закладах освіти. На перше вересня всі ремонтні роботи будуть завершені. Покрівлі, вікна, там, де критичні стани, все це буде замінено. І на перше вересня більше ніж шістдесят тисяч учнів сядуть за парти в своїх відновлених, відремонтованих, гарних, привітних школах. Чекаємо більше семи тисяч першокласників, тому бажаю всім удачі, наснаги і успішного початку нового навчального року.
Незабаром відремонтовані класи прийматимуть своїх учнів. Ну а для вчителів новий навчальний рік вже розпочався. Вирішуються важливі підготовчі питання та зважуються підсумки минулого року. Коригуються нові плани, адже цьогоріч педагогам доведеться приділяти велику увагу нововведенням початкової школи. Так що серпень – це дійсно активна фаза підготовки навчальних закладів до вдалого старту.